Самі круті трактора, самі дешеві. Довбойобики. Давайте я вам покажу, які самі кончені є трактора. Самі кончені, самі дорогі. Йдемо. От такого точно ніхто не розказує, поняв? Сама шляпа, короче, которая вас буде мозги вам так їбать, що ви будете просипатися утром тако за голову братися. Боже мой, курва, я його прикончу, того продавця. Поняв? Ось воно. Ось воно. У мене одна історія була года 4 назад. Дядько продали такого трактора, ми йому міняли на Шифенга 244-го, повноприводного. Бо він в горах живе, в Закарпатті. Йому якийсь менеджер балабол не розказав, що він нам там пів гектара виоре, в нього така горка. І він каже, я, бляха, на ньому навіть поїхати не можу, без ніхрена. Він не їде під горку. Поняв? То треба слухати. То техніка на ваш там якийсь огород на якихось 10 соток може бути вполне. Но ви не розраховуєте, що оце вам прям трактор. Поняли? Оце. Це, ну, по суті, як мотоблок, тільки ви ще сидите. Ну, плюс-мінус, що давайте об'єктивними будемо, да, з плюсів, що мотоблочне навісне все підходить. От, що якщо там треба прополоть бараболю, привезти прицепи чи щось таке поробити, то ви зручніше. Ви собі сіли, бляха, ви вже не горбитесь, не харячитесь. Вот. Плюс ще, що від мотоблока? Ви там можете, звісно, мотоблока свого переробити і так далі. Ви навіть почнете докупляти всю всяку шнягу. Тут гідравліка є, насос є, розподільник, то стоїть нормальні гроші, то все поставить. Воно там скільки, 200 до 200 кілограмів щось воно піднімає. Вот, все одно, ну, от як бонусом. Бонусом, що вже бачите, зробили раму більш-менш людську. Поробили коробку, що воно йде. <clears throat> Нема цього планетарного того диференціалу, вона не їбе голову вже коробка передач. Ну, по суті, він функції трактора повноцінно виконувати не може, але як помощник в село взяти на свої там 10-20 соток. Можна мотоблочною косою, там мототрактором таке бокова покосить, можна там і окучники, всякі пропольщики, йожики. Отаке все буде робити за милу душу. Навіть там, якщо якихось там у вас три куста проорите такі полтавські плуга, однокорпусні, там його трошки треба буде утяжеліть, но все одно трошки щось зробити, там фрезою. Ну, в форматі, якщо для себе. Якщо ви думаєте, вам не розказують, що ви його возьмете, все 5 гектарів, ви зможете там пів села на ньому відпрацювати. Ну, я так скажу, що може і зможете, звісно. Но недовго, скоріше за все. Ну, тому що просто, ну, ви заїбетесь, вибачте мене за слово, но ви просто... Ну, він легенький, він маленький, мотоблочна коробка, то для себе техніка нормальна, но для себе. Якщо ви хочете щось хоча б вже поробити більш-менш, я вам зараз покажу варіант. Я вам зараз покажу варіант. То теж конче. Но на якому вже можна щось поработати. Алло, ось. Воно вже Теж ремні. Люди скажуть, що бляха там шляпа. Ні, мужики, тут же в іншому діло. Тут же йде коробка передач человеческая. І в 244 вона, на секундочку, покажи, яка тут дура. Ну, тут не знаю, тут треба постаратися, щоб її угробити. Да, конечно, теж він один циліндр. Понятно, що там і він і коняк не видає, як трьохциліндровий, ну то інший мотор, і ремні там втрачається вся потужність. Но, мужики, тут зробили тонну 300 почти вага. Любий сінтай трьохциліндровий, там з передком, шмередком, там різних назв, він йому програє просто за рахунок веса, за рахунок колії, що він іде там 120, високі колеса, груза стоять, все. Хіба кажуть, що ресори ці трохи стрибає, <laughs> стрибає він, стрибає. От я мені відос ще дядька скинув, що треба напередок якогось баласта цього мало, тому що його передка того піднімає. По-моєму, перетягується, теж така херня була. Вот, по суті. А так, теж роздатка там, шара, воно нормально воно, бляха, воно морочить голову не буде. Що є по ньому? З цих гріється мотор, прогорає прокладка. Вже переносили ці радіатори наперед, назад.
Он відкритий дивись.
А, відкритий. Що в сраку того радіатора, мені здається, поставить отого, все одно той мотор буде грітися. Там по 1,5 літра один циліндр, ну, бляха. Ви не зможете їм безперебойно працювати. Та ви і не зможете їм безперебойно працювати, тому що ото в рядки станете, ото крутить без гідропідсилювача цю махіну. Це треба отакі, поняли, цей колоть, як спортсмени, як качки <laughs> собі, щоб у вас такі банки були. Ну, зато підкачаєтесь нормально, поняли? Вот. <clears throat> Ну, незручно ніфіга, радіус розвороту десь пів кілометра в ньому. Ну, робить буде. Тому що є вес, є трьохточка. Звісно, на ньому робить важче і трудніше. Но то ж таки, для яких берете, ну, який бюджет є, по суті. Тому що за 4, тако 4,5 тисячі ви нічого здравого, чим можна там виорати, ви не купите об'єктивно. Навіть сінтай, ну, то не то все буде. Вот, а тут ви поробите. Ну, питання як? Розумієте? Мінімум там з чого почати хорошо, шифінги не падають в ціні. Я знаю, що вони продаються по нормальній ціні, тому що ну, тут нема чому, по суті, ламатися в тому шифінгу. Воно за свої гроші досить, досить надійне. І, кстати, трьохточка. Бачите, зараз підемо в Сінтая, будемо дивитися. Ну тут трьохточка, сама коробка розчитана на якусь нормальну навіску, там транспортера можна, я бачу, роблять транспортер польський, наприклад, чи там фреза нормальна, метр 40. Воно вже не слабе, Воно вже хоча б, ну, для цього предназначено. То примусовка там то таке. Можна і без примусовки взяти. То не суть не грає. От, і, кстати, напишіть ще в коментар, хто в кого має. Хто має шифенга з переднім радіатором. Щось воно дає чи ні? Іменно передній. Що тут, типу, помпа, всі діла, і от передній радіатор. Тому що задній грівся, передній зробили, щоб типу не грівся, а нові. Отам, і там покажемо ще новенького. Самого люкс, новий капот шифенг. Отут чомусь ззаді радіатор тут. Я не розумію цих китайців, бля, що вони там в себе прикурюють. Отут знов задній радіатор. Ну він більший в два рази, але він ззаді. А всі, я знаю, що переносять ці радіатори наперед, бо ззаді він тут до самої лампочки. Той шиф. Ну сам по собі, як трактор, навіть задньопривідний, в якісь такі окучних культивація, прицеп, блокировка, щоб було, і все, ну, за 3000, там, ні, ну 3 то без блокировки, там 3 скільки, 3 3500 зараз. Ну там у нас бувають знижки дикі, що я вже дикий став, поняв? Ну, <clears throat> теж, з такою вагою нічого нема. Нічого нема. Та кентавр 350, типу, придумав, там то, там то. Там він важить трактор 700 кілограмів, то що? То теж іграшка, по суті. Зубр монстр є ще. Хочу, можете взяти зубра монстра. От такі ви будете. Ви будете як монстр потім з тим зубром. Ну, коротше. От, по трьохциліндрових що є. Це теж кончені корчі. По трьохциліндрових корчах, <laughs> по трьохциліндрових корчах. Мені здається, мені заставить це відео удалити колись. О, трьохциліндровий. <clears throat> Якщо. От і теж люди шукають саме дешевий запрос, саме дешевий, щоб без ремня був. Мужики, ну то херня буде теж, розумієте? І як саме дешеве з ремнем херня, так і саме дешеве без ремня теж буде херня. Хочете собі трактор, щоб всі роботи робив, починайте, от дивіться, там кентавр, не подобається в нас там оріон, ну, по суті, плюс-мінус те саме. Там продавця обираєте фірму, яка вам більше нравиться, ну то техніка, 1,20 м між колесами, колія іде, вага там десь тонна 300, тонна 400, ну, то трактор. А це теж як для підсобних якихось робот. Да, набагато зручніше за шифенг, звісно, що все тут три циліндри, гідрач є, там, все, воно, ну, можна працювати якось по-людськи. Ну, ви бачили тільки, що ходили до шифенга, там дуже банально трьохточка. Більше, і підніме трохи більше, і гляньте на того моста. Ну, ви сюди повісите якогось мульчера, і він в гроб того трактора і в гроб. Не на всю навіску він <clears throat> Не на всю навіску він способен переварити. Він вузенький, він метровий. І теж на від'їзд, там буває XL, там якісь придумують назви, там колеса ставлять здорові, крила такі, капоти, там на всякі навороти, приблуди. Но фактично воно остається на 6 передач. Знову ж таки, 6 передач мало, кажуть теж. Муфта гібка є, вона теж, як то кажуть, робить як предохранитель, але по суті вона теж не розрахована на якісь великі супернагрузки. То такий теж для себе тракторець, він, понятно, щось може, там він виоре трошки, зовсім трошки, там він щось, ну він може, ну то вот, ну, от, на там які гектари, там 10 гектарів, він питає мене, людина, ну 10 гектарів сінтая хватить? 240, 244, там люкс у вас є. О, <clears throat> то таке теж. От, якщо, щоб максимум зробити роботу, то я показував шифен. Там ви будете, звісно, матюкатися, коли будете робити, але ви будете робити. Це я можу просто стати. Ілі вже дивитесь. Ось, о, мої любимі. Самі от у нас кентаври приходять, часть вже розписана. Бачите? Бронь напише. Ось, о. Та вже бронь. Бачите, та вже в трактора бронь є. Прикиньте. От, вже такі розписані.
Весна, журавлі прилетіли.
О, журавлі! Журавлі полетіли. <laughs> Бачите, мужики, весна скоро, треба вже думати. Треба вже трошки собі дебіт з кредитом збивати і підбивати, що вам можете взяти. Тому що, ну, яка ситуація? Зараз на весну почне ціна рости. Хто з розумом підходить, то бере ще кінець осені, початок зими починає дивитися. А по суті, саме дешева ціна, вона коли літом, коли воно нафіг не треба, то всі скидають. Ну от кентаври, навіть зараз вони особо не подорожали, приходить поставка, і їх розбирають там за считані дні навіть. Тому що їх мало чимось привозять, за считані дні. Сама проста ходовий варіант есочка. Якщо вам не треба переплачувати примусово, то все шляпу, вам не треба, просто есочка, 2 четверка, дві скорості ВОМу є, метр 20 колія є. Тут людське все, по-людськи зроблено. Репутація є, то ДВшка раніше називалась з 12-го, з 11-го, з 10-го, я не пам'ятаю з якого, ну от десь ті роки перші появились, у людей працюють, коробка ходить, мотор КМ, моторів тих як говна зараз обслужити його і через 10 років, навіть якщо всі фірми позакриваються. Сіли собі, чик, все, місце, супер, вон я шланг, який на метр 90, мені тут вообще, ну, можна таку ноги закинути, отако, і їхати, поняв? По кайфу именно, ну. Вот попробуй так зараз в джинми сядь. Отак, <laughs> як я. Ну, чи в шифенга. Ну, тут зручний трактор, тут можна, бляха, на ньому працювати. Вот, сюди можна якусь сідушку придумати, я думаю, для колеги. Тут місця хватає. Тільки треба буде крило усилити і ту ручку. А сюди можна, тут бардачок мішає. Ну, коротше, тут трактор, ой, нормальний. Кентавр.
То саме, що таке ходове, що по співвідношенню ціна якості, що і не кончено, не розсипеться зразу, і що вагу має, і роботу поробить, і по ціні не стоїть як звіздольот. От. Я зараз вам покажу звіздольоти, то вже буде кінець відео. Зараз вам покажу, що по ціні як звіздольот іде. Вот. Ну, як крило, як кажуть, як крило самолёт. Мені люди кажуть, ваш трактор як крило самолёта. Ну, блін. Може, ти раз купив і все. Раз заплатив, поплакав в подушку потім. І все. Ну, вам навіть не треба рекламу робити. Можна просто вставити музику красиву, я тако буду їхати, і буде просмотр, розумієте? Люди люблять той трактор. То Донфенг. Це саме на сьогодні, що є з китайців здраве, що ви купили і реально можете і 10 років в коробку не залазити і працювати. <clears throat> Навіть я робив колись опрос серед людей, і саме на першому місці по якості завжди Донфенг. Причому з таким з хорошим отривом. Там, понятно, і ДТЗ, і Ловови, но дядя Федор, то є дядя Федор. Які в нас є дядя Федори? Є всі, по суті. Вон без реверса. Кстати, уцінили 8700. Без реверса. Ти в курсі? 8700. І 6600 є 24. То вообще для Донфенга шара. Обычно 8 передач коробка. Ну, як обычно. Тут, блін, коробка, ну. Тут, блін, видно, що ти купив трактор, а не игрушку. Пам'ятаєте, тільки що Сінтая дивились. Все будете робити. І фрезою 150, і плуга, і все. Ну, тут. Та не больше, это 40-ка, она и больше, 160 потягне, мне кажется. Польську 160 беруть на нього. Фрезу. Вот. Ну, такі, короче, сороковки. DHL. Є сороковки ще з реверсом, вони зараз не собраті. Сороковки з реверсом від 10 починаються. Там ровний пол і коробка реверс. Ну, і там 24 покажу, там на них все видно, в чому отличие. Все, в нас самі, ну, скаут є. ТУ 500, а, це сороковка? І що вона? Это, типа, сейчас собрали?
Ну да.
<clears throat> Ну, короче, ще також для прояснення, є такі трактора, там скаути, там є інші теж фірми такі, які, ну, не буду там і рекламу іншим робити, поки мені за це не платять. Поняв? Які вроді трошки краще там за ДВшки, за Кентавр, за Сінтаї, але все-таки по якості до Донфенгів не дотягують, до Донфенгів, до ДТЗшок. Тут більша ставка пішла на комфорт, тому що, ну, от я навіть можу без рук, заходжу в трактора, поняв, сідаю собі, все, тут в плані комфорту людина, яка буде працювати, тут подумаю за все. Передачі, як іде, сів, ну, блін, все, вообще. Що стосовно якості, він, звісно, я його не ставлю зрівнюю з Донфенгами.
Там трошки зараз заказали круче ходову, там щоб зараз було таке, що коробки сипалися в перших, ну, як, знаєте, новий бренд. Там вони допокращують постійно, от такі зробили ці яких яблука, виймаються, навіска, типу посилена йде. О, там максимальна завжди комплектація буде. І циліндри примусове, гідравліка, двохдискова, широка резина. В чому всіх? 24, 40, 50, у всіх буде максимально. Ну, я рахую, що рано судити, що по якості воно з Донфенгом може якось стати. Ну, бренду тільки 3 роки, 4. Но по комфорту, по функціоналу він, ну, значно. Тут все є, значно опережає там ті ж ДВшки. От. Но ми ж за Донфенги балакали, ось красавці стоять. Ну, такий DHX. DH є акційний. Одна вроді штука на 9,5, тут 11,2 йде. Обична коробка, ну тут теж. Бачиш, як Донфенг зроблено, що рычаг тут той, оп, сідаєш зручно. А обично тут о, по центру, між ног передачі. Сів собі, ну все, нічого не треба. Сів собі, все. Коробка трохи тугенька, але вона в Донфенгу така і йде. От, вона зато, бляха, виходить вам буде на не один рік. От. Якщо хочете, там є можливість, трохи, щоб більше було комфорту, то ось, о, пожалуйста, G2. G2. То взагалі на сьогодні з 24-ок, з китайських, з 40-ок, з таких от з малих, саме круте, що взагалі в принципі є. Тут кастомне сидіння, але обично воно йде чорне. То в цьому просто кастомне, то під заказ. Шили з кожи этого, ірландського вепра. Сідуха та спеціальна така. Ну, людина захотіла виділятися. Ми ж маємо якось соответствовать, поняв? А так? Саме круте, що є. І ще можу, якщо сороковки брати, 5404 ДТЗшка теж можна поставити. І, в принципі, от іменно сороковка ДТЗшка, там да, теж трактор, коробка і все. А з 24-ок Донфенг однозначно. Всіх отак натягує по легкой. Тому що все-таки то є вещь. Вот. Тому, мужики, бачите, вибір є, вибір є. Номер телефону знаєте, де є? Знаєте, де є. Я вроді все розказав, як є, по-чесному, тому звертайтесь. Все, пішов грітись, каву пити, жрать охота.